Всім привіт! Прислали мені на ремонт ось такий бінокль двадцять шість на сімдесят. Вирішив зробити невеличкий обзор, можливо, комусь буде цікаво. Що хотілося би сказати про цю модель. Як на мою думку, модель досить непогана, бінокль практично не жовтить, не теплить, як зазвичай усі салаватські біноклі, і це мене досить приємно вразило. Це також говорить про те, що оптика, оптичне скло, яке застосовувалось у цих мізерних партіях даного бінокля, відрізняється від скла усіх остальних партій біноклів салаватського бренду. Оптика має фіолетове просвітлення. Таке просвітлення, ну, можливо, видно, фіолетове просвітлення. Ось таке просвітлення використовувалось на ранніх версіях усім відомого радянського бінокля двадцять на шістдесят Загорського заводу першої редакції. Далі появилися Тенто, це абревіатура словосполучення Техноінторг, які були заточені на експорт. Із вісімдесят сьомого по дев'яносто перший рік об'єктиви на тих біноклях ще були з фіолетовим просвітленням на кшталт оцього, але пізніше моделі, починаючи вже з дев'яносто другого року, мали об'єктиви легкого синюватого просвітлення. Ну, вже було зрозуміло, що з розпадом совка почали економити на технологіях виробництва та усіляко здешевляти продукцію, із чого виявились і недоліки по виготовленню механічних деталей, де у більш пізніх моделях можна виявити люфти та неякісну обробку самих деталей. Чого не скажеш про дану модель. Одним словом, інженери СОМЗа постарались на совість. І з розробкою даного бінокля, до речі, хочу звернути увагу, що лінзи окулярних блоків мають будову, яка відрізняється від стандартної будови лінз тих же зомзовських двадцять на шістдесят або бе пе це два дванадцять на сорок. Окулярна конструкція тут зовсім інша. Картинка, окрім раніше мною сказаного, що світлопередача тут нейтральна, надзвичайно чітка. Тобто нема ніяких розмитостей взагалі. Це вкотре ще раз говорить про те, що до виробництва даної моделі постарались на совість. Настройка різкості досить приємна, практично, практично ніяких люфтів, прокрутка м'яка і плавна. До речі, резинові наглазники, які ми бачимо, стоять і укорочені. Це дає великий плюс при спостереженні, так як дозволяє суттєво збільшити поле обзору. В комплекті до нього входить досить непоганої якості сумка. По-моєму, це капрон. Ось така сумка.
Кронос. По-моєму, це капрон, да. Та кришки, які прикривають оптику, ось такі кришки, які перекривають оптику від пилу та захищають від невдалих пошкоджень. Ну і на кінець скажу, що я зробив по даному біноклю. Прийшов він до мене із невеликим забрудненням по призмах. Також юстировка у ньому була не зовсім правильна. Я її виправив, та недостатньо було змазки в окулярних ходах, що робило прокрутку неплавною. Зараз усі ці недоліки вже усунуто, та бінокль відправляється обратно замовнику. Ну, на цьому все. По можливості буду ще про щось розповідати. Підписуйтеся на канал.